Чи задумувались ви колись, що відбувається із новорічними мріями та бажаннями? У самому серці чарівного парку стояла дивовижна ялинка. Її гілочки прикрашали блискучі сніжинки, які народжувалися з новорічних мрій і бажань. Кожного разу, коли хтось загадував бажання, воно перетворювалося на сяючу сніжинку і ніжно осідало на ялинкових гілках, додаючи їй неймовірного сяйва. Сніжинки мали висіти на ялинці рівно 7 днів. За цей час магія дерева збирала їхню енергію, а потім у ніч восьмого дня з'являлася зоряна фея. Вона обережно знімала сніжинки з гілочок і відправляла їх у майстерню мрій, де працювали добрі чарівники і вдень, і вночі, щоби перетворити сніжинки на справжні дива. Зоряна фея особисто стежила за тим, щоб кожне бажання здійснилося у свій час, бо вона знала – мрії мають силу лише тоді, коли їх підтримує любов, надія та віра. Ця ялинка була символом радості та надії, і кожен у парку вірив, що мрії, які вона зберігає, обов'язково здійсняються. Одного ранку киця Буся та її друг песик Бублик прибігли до ялинки, щоб перевірити, чи їхні бажання досі сяють на її гілках. Але на дереві майже не залишилося сніжинок, лише кілька блідо мерехтіли у вранішньому світлі.
Що сталося з нашими бажаннями?
Здивувалася Буся.
Хто міг їх забрати?
Схвильовано запитав Бублик. До них підлетіла мудра совунія, яка завжди знала, що відбувається в парку.
Сніжинки зникли, бо магію порушено. Ви повинні знайти того, хто взяв мрії, і повернути їх на ялинку.
Совунія дістала рюкзачок, в якому була старовинна чарівна карта, свисточок та мотузка. Карта сяяла легким сріблястим світлом, а на її поверхні мерехтіли стежки, які вели до льодового замку, дому снігової феї.
Ця карта приведе вас до феї. Тільки пам'ятайте, дорога буде непростою, але разом ви здолаєте всі перешкоди. Якщо потрібна буде моя допомога, я почую чарівний свисточок, де б ви не були, та прилечу на допомогу.
Буся та Бублик вирушили в путь. Дорога пролягала через засніжені пагорби та покриті інеєм дерева. Повітря було свіже, а сніг під лапками приємно рипів. Усе навколо виглядало чарівно, але друзі відчували, що їм потрібно поспішати. Переходячи через невеликий засніжений ліс, вони побачили, як із-за кущів визирає маленький зайчик.
Він був біленький, з пухнастими вушками та яскравими чорними оченятами, які блищали від цікавості.
Привіт! Мене звати Тошко.
Весело привітався зайчик.
Ви також шукаєте свої сніжинки?
Так.
Відповіла Буся.
У тебе теж зникла.
Зайчик сумно кивнув.
Я загадував, щоб мої друзі завжди були поруч, але моя сніжинка зникла ще вночі. Я вже почав шукати її сам. Але дорога до замку здається такою далекою.
Не хвилюйся. Разом ми точно дійдемо.
Тошко, зрадівши, приєднався до друзів. Його спритність допомогла їм швидко подолати густий ліс, а гострий зір знайшов затишну галявину, де друзі могли відпочити. Друзі підійшли до краю великого замерзлого озера, що виблискувало на сонці. Його поверхня здавалася гладкою, але в повітрі витала прохолодна напруга.
Лід виглядає міцним, але чи можемо ми ризикувати?
Замислилася Буся.
Потрібно перевірити, наскільки він товстий.
Додав Бублик, обережно ступивши лапою на край озера.
Стривайте! Я читав, що ходити по льоду, не знаючи його товщину, небезпечно. Нам потрібен інший спосіб.
Точно, але який?
Погодилася Буся. Бублик засяяв від ідеї і витягнув із рюкзака мотузку.
Ми зробимо човник на ковзанах.
Радісно вигукнув він. Друзі швидко змайстрували невеличкий човник, прив'язали до його дна гладенькі шматочки льоду, щоб він міг ковзати по замерзлій поверхні.
Але хто ж нас потягне?
Спитала Буся, окинувши озеро поглядом. Як раптом вона згадала, що казала совуня про чарівний свисточок.
Бублику, саме час скористатися чарівним свисточком.
Бублик радісно загавкав та почав свистіти веселі мелодії. Раптом у небі з'явилася знайома фігура. Совунія. Вона м'яко приземлилася поряд із друзями, розпушуючи свої пухнасті крила.
Я почула чарівний свисточок. Ви ж вирушили до льодового замку. Вам потрібна допомога?
О, Совунія, ти якраз вчасно.
Сказав Бублик.
Лід може бути небезпечним. Ми не впевнені, чи витримає він нас.
Тоді дозвольте мені допомогти.
Сказала Совунія.
Я полечу над озером і потягну ваш човник за мотузку. Так ми всі будемо в безпеці.
Друзі прив'язали мотузку до човника, і Совунія, міцно тримаючи її в дзьобі, почала повільно тягнути їх через озеро.
Як красиво!
Захоплено вигукнула Буся, коли човник м'яко ковзав по блискучій поверхні.
І як спокійно, коли є така надійна подруга.
Додав Бублик, посміхаючись Совунії.
Тошко притиснув вуха до голови, виглядаючи вперед.
Ми вже близько до іншого берега.
Лід під човником трохи скрипів, але завдяки совунії друзі перетнули озеро без жодних пригод. Коли вони дісталися берега, всі дружно їй подякували.
Разом ми подолаємо будь-які труднощі.
Впевнено сказав Бублик, дивлячись уперед, де вдалині вже виднівся льодовий замок. Коли друзі нарешті дісталися до льодового замку, вони не могли відвести погляду від його краси. Замок виблискував, немов діамант, у центральній залі, де підлога була гладкою, як дзеркало. На троні з кришталевого льоду сиділа снігова фея. Її прозорі крила переливалися райдужними барвами, а на плечах лежала накидка, зроблена з тонких сніжинок.
Ви прийшли за своїми сніжинками?
Так, чому ти їх забрала? Адже вони несуть наші мрії та надії.
Рішуче відповіла Буся. Снігова фея опустила очі. Її погляд став сумним.
Я зібрала їх, бо завжди була сама. Усі ці роки я спостерігала, як інші загадують бажання, і мрії здійснюються. Але сама ніколи не наважувалася загадати власне бажання. Мені здавалося, що воно ніколи не здійсниться. Я забрала сніжинки, щоб зберегти їх блиск у замку, щоб хоч трохи відчути себе частиною цих мрій.
Але ж твої бажання теж важливі.
Правда?
Здивовано прошепотіла фея.
Звичайно, ти ж так багато робиш для інших. Чому б тобі самій не загадати бажання?
Підтримав її Тошко.
Але а якщо воно не здійсниться?
Фея подивилася на Бусю з надією і страхом.
Твої бажання обов'язково здійсняться, якщо ти в них повіриш. Ти ж така добра і чарівна. Просто спробуй.
Снігова фея задумалась, а потім ніжно посміхнулась.
Добре, я спробую. Хочу, щоб у моєму замку завжди лунав сміх, щоб він був наповнений радістю.
Раптом навколо феї засяяло м'яке світло. Її бажання перетворилося на велику сяючу сніжинку, яка ніжно осіла на її долоню.
Бачиш, це працює.
Фея розсміялася. Її сміх був дзвінким і теплим, як сонячний промінь.
Дякую вам. Ви навчили мене вірити в диво.
Тепер я зроблю все, щоб допомагати іншим здійснювати їхні мрії.
Друзі пообіцяли повернутися в гості. Їхні серця були сповнені радістю від того, що вони не лише повернули свої мрії, але й подарували надію тому, хто цього найбільше потребував. Вони повернулися до чарівного парку з кубком, повним сніжинок. Як тільки вони торкнулися гілок ялинки, вона знову засяяла яскравим світлом. Звірята раділи, а їхні мрії тепер сяяли ще яскравіше. Совунія подякувала Бусі, Бублику та Тошкові за їхню відвагу, а снігова фея зрозуміла, що справжнє щастя у дружбі і добрих справах. З того часу ялинка стала не лише символом мрій, а й нагадуванням, що командна робота і взаємодопомога допомагають подолати будь-які труднощі.
Як же нудно. Якби я могла подорожувати, як люди, але ж ні, я просто кішка.
Буся опиняється у великому барвистому світі, де все навколо здається знайомим, але набагато яскравішим.
Привіт, Буся, це твій сон. Тут усе можливе. Хочеш, покажу тобі, як цікаво тут може бути.
Так.
Подруго, ну що, готова до пригод?
Фантику, ти розмовляєш?
Тут я можу все. Давай. Час розважатись.
Вітаємо, мандрівники! Якщо хочете пройти далі, мусите розгадати наші загадки.
Розумнику, починай.
Що завжди з тобою, але ніколи не залишається в тебе.
Твоя тінь. Ні, ні, стоп. А, правильно, твій подих.
Вірно, молодці. Друга загадка. Я зникаю, як тільки мене називають. Що це?
Так, знаю, це тиша.
Вірно, друзі, ви молодці. Всі загадки розгадані, тому я пропускаю вас далі.
І пішли вони далі, і дійшли до великого кришталевого озера. Його вода дзеркально відображає не те, що є, а те, чого найбільше бажаєш. Буся підходить і бачить себе великою і гордою тигрицею.
Ось, якою б я могла бути?
Хіба не чудово?
Тут ми можемо бути ким завгодно.
Та раптом на озері з'являється тінь. Це величезний орел. Він опускається до озера і намагається схопити Фантика. Буся зривається з місця і кидається захищати Фантика від орла. Хоча їй страшно, але вона ричить, як тигр.
Сміливість і дружба – це ваш ключ до перемоги. Ви пройшли всі випробування. Тепер час отримати винагороду.
Хмаринка саджає до себе Бусю з Фантиком і підіймає їх високо в небо. Вони ловлять яскраві зірки, і кожен з них загадує бажання. Буся загадує завжди мати цікаве життя, а Фантик залишатися поруч із нею. У небі вони граються з іншими зірковими істотами, поки не починають засинати просто на хмаринках. Буся прокидається на своєму підвіконні. Вона дивиться на Фантика, який знову нерухомо лежить поруч. Та поряд із ним світиться маленька зірочка.
Це був просто сон? Чи щось більше?
На вулиці грудень, в повітрі панує святковий настрій, і всі навколо готуються до головного свята зими – Різдва. Мілана зі своєю красунею Бусею прикрашають ялинку та розвішують гірлянди. Коли дійшла черга до ліхтариків, Мілана взяла коробку, але, відкривши її, здивовано вигукнула.
Коробка порожня. Де ж ліхтарики?
Як таке могло статися? Ми ж точно поклали їх сюди минулого року.
Вони розгублено подивилися одна на одну, а Буся підійшла до коробки й почала її ретельно обнюхувати. Буся гордо задерла голову і промовила.
Знаю.
І, не гаючи часу, побігла до дверей.
Міланка, чекай мене вдома, я скоро повернусь.
На дворі було холодно, але Буся сміливо вирушила по блискучому сліду, який тягнувся від будинку до засніженого лісу. Сніг приємно хрумтів під її лапками. Раптом із сусіднього двору вигулькнув Бублик, веселий песик із великими вухами.
Куди це ти зібралась, Буся?
Киця повернулась і коротко муркнула.
Іду шукати ліхтарики.
Бублик радісно загавкав.
Я з тобою.
Разом вони побігли слідом за блискучими крупинками, які вели до засніженого лісу. У глибині лісу Буся та Бублик знайшли печеру, із якої долинали дзвінкі голоси та веселий сміх. Вони обережно підійшли до неї та зазирнули всередину. А там маленькі гноми прикрашають свій підземний будиночок яскравими різдвяними ліхтариками Мілани та Бусі. Та так веселяться, що нікого не чують, нікого не бачать.
Це ж наші ліхтарики.
Вигукнула Буся. Її очі заблищали від обурення. Бублик від радощів як загавкає. Після чого в печері настала тиша. Один із гномів помітив їх, вийшов із печери і весело розсміявся.
Агов, пухнастий і вухатий. Що привело вас до нашої печери?
Бублик загарчав.
Це наші ліхтарики. Віддайте їх негайно.
Гном хитро усміхнувся.
Ми знайшли їх першими і вирішили прикрасити свято. Але якщо ви розважите нас, можливо, ми віддамо їх.
Буся насторожила вуха, ніби хотіла сказати, що ж, спробуємо. Гном запропонував три завдання, які мали виконати Буся та Бублик.
Перше завдання – зліпіть найсмішнішого сніговика.
Сказав бородатий гном. Буся взялась за роботу. Вона лапками згрібала сніг, стрибала, формуючи кулі, а хвостом згладжувала їх. Бублик допомагав їй носом котити великі грудки. У результаті вийшов сніговик із великим капелюхом та смішною морквиною замість носа. Гном так сміявся, що мало не впав.
Добре, добре, перше завдання виконано.
Вигукнув бородатий гном.
Друге завдання – виграйте у сніжки.
Гном почав жбурляти сніжки, але Буся з Бубликом були надто спритним. Вони швидко ухилялися.
Ну що, останнє завдання – знайдіть найбільшу ялинкову прикрасу в лісі.
Бублик, нюхнувши повітря, пішов по сліду.
Буся, біжи за мною.
За кілька хвилин він відкопав зі снігу велику сніжно-блакитну кулю і гордо покотив її до гномів. Гноми були вражені кмітливістю друзів та вирішили віддати всі ліхтарики.
Ви молодці.
Сказав бородатий гном.
Повертайтесь додому і зробіть свято яскравим.
Буся й Бублик повернулися з ліхтариками до будинку. Мілана дуже зраділа, побачивши їх, і відразу почали прикрашати ялинку та дім ліхтариками.
Ти найкраща кішка у світі, Буся.
І цього святкового вечора Буся навчила усіх важливого уроку. Навіть якщо ти маленька кішка з великим хвостом і ще більшими амбіціями, ти можеш творити дива. Головне – не боятися труднощів і завжди мати під лапою надійного друга.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.